Всім привіт! З вами я, Lana. Ось на роботі у нас обідня перерва і вирішила для вас записати окреме відео про богиню Макош. Ну, що можна про неї сказати? Відомостей про неї не дуже багато, тому що сама знаю, розповім, і як відчуваю, і як про це думаю, розповім також. Вважається, що богиня Макош така ж стародавня, як і сам Бог Род. І допомагала вона йому, як іпостась жіночого початку, творити Всесвіт. І з неї також все починалось. Причому вона знала долі всіх наперед, як людей, так і богів. І до неї звертались потім боги за передбачуваннями. Вона знала, як складеться доля того чи іншого бога чи божества. Ну, а люди, звісно, також вірили в те, що їхню долю пряде богиня Макош. Вважалася вона такою собі одиначкою, жила в чертозі сама з двома своїми помічницями, долею і недолею, і пряла полотно долі не тільки окремих людей чи богів, а всього Всесвіту, ну і всього, що було створене. Вона вважається пряхою небесною всього Всесвіту і всього народженого і нею в тому числі. Ще наші предки вважали, що те, що Макош сплела, а помічниці її в клубки намотували. І якщо долю окремої людини в клубочок змотає доля, то доля буде щасливою у цієї людини. А якщо не доля, то не минути їй різних негараздів і будуть у неї труднощі на життєвому шляху. Ще наші предки вірили в те, що богиня Макош була відповідальна не тільки за плетіння доль. У неї було декілька іпостасей в розумінні наших пращурів. Наприклад, вони вважали, що богиня Макош відповідальна за стихію води, як всього живого, що може напувати життєдайна волога, і пов'язували її з водою. Тому то і вірили, що Макош є володаркою усіх колодязів, і треби, подарунки кидалися в колодязі на її честь і в її славу. В основному це були предмети, які допомагали в жіночому рукоділлі. Чаще за все це мотки червоної пряжі, вишивка. І взагалі вважалося, що матір Макош дуже поважає те, що зроблено своїми руками. Ну і тому, мабуть, символами матері Макоші були комахи і вісниками. Ну, бджоли, перш за все, тому що це такі труженики. Бджіл вбивати, якщо влетіла в хату, було дуже небажано, їх не вбивали, а навіть навпаки, обережно прикривали хустинкою, трошечки там подержавши, щоб бджола погуділа, і потім випускали. А цю хустинку тоді в домі тримали як оберіг. Ще її вісниками вважалися павуки, звідси, мабуть, і прикмета, що павуків не можна вбивати, якщо в хаті знайшов, а треба зловити також і обережненько десь відпустити, тому що павуки також прядуни. І якщо вважалося, якщо ти бачиш павука, то це до якихось відомостей, якісь вісті тобі прийдуть. Ну і мурахи ще вважалися символами матері Макоші, тому що вони також великі трудівники та ще й цілителі. В древності вважалося, що якщо диким мурахам дати покусати свою руку, то це зцілить від безпліддя. І тому ж іще вважалося нашими пращурами, що Макош мати мала ще таких помічниць, як рожаниці, і вони відали і вирішували, якій доньці матері, скільки разів народжувати і кого. Відповідальні вони були за роди, за родини і опікувалися вагітними жінками, жінками з немовлятами і взагалі жіноцтвом. Що ще можна сказати про Макош? Макош ще була і як символ врожайності і родючості у наших древніх пращурів. Тому її почитали особливо і балували. В неї було цілих 12 свят по кожному святу на місяць. Самим основним вважався, звісно, осінній. Це там остання п'ятниця жовтня і до останньої п'ятниці листопада.
Там у ці дні осінні вже було завершено польові роботи, були свята урожаю, і частенько Макош зображується з рогом достатку у руках. Тому вона ще й подателька всяких благ і достатку, відповідальна за гарний урожай. Люди просили її про гарні й добрі врожаї, задобрювали своїми дарами. Ще також, як це може здатися не дивно, але Макош була і покровителькою магії. Такої, знаєте, є така магія наузів. Це така вузлики зав'язують, вузелкова магія. Вона поширена більше на півночі, але думаю, що і ви також чули про такий вид магії. Це по-перше. А по-друге, вона взагалі вважалася відповідальною за магічні здібності. І якщо людина хотіла навчитися ворожити, до прикладу, то зверталася до Макоші і вважалось, що її символ, який, до речі, часто наносили на одежу в вигляді вишивок, на посуду в вигляді розпису. Дуже поширений був символ. Так от цей символ в вигляді, наприклад, кулона, вважався, що відкриє в людині інтуїцію, допоможе їй краще познати і себе, і світ, і хто бажав відкрити в собі такі здібності, то зверталися також до Макоші, бо і колодязі, до речі, вважалися нашими пращурами як портали в інші світи, а господинею їх була матір Макош. Цікавий факт ще такий, можу сказати, що хоча матір Макош і вважали як за одиначку, і в неї не було ні роду, ні племені серед богів, все ж таки в деяких джерелах сказано, що народила вона все-таки бога Велеса. І, знаєте, так воно перекликається. Є дані про те, що була богиня Земун, вона вважалась такою небесною коровою, і вона народила Велеса, вважається матір'ю Велеса. Так от, Земун, богиня, вона не просто корова, як тварина, вона була жінкою середніх років, гарної вроди, теплої, м'якої вдачі. Вона також опікувалася всім, що створене, і вважала їх за своїх дітей. І перетворювалася вона на небесну корову, щоб підніматися у Всесвіт, і звідти було їй зручніше керувати небесними стадами, хмарами, зірками, потоками. Я вважаю більше, звісно, енергетичними потоками для створення всього живого. І от для мене якось це близько, знаєте, корова Земун, Макош, Велес, вони всі мають роги. У Велеса роги, у корови Земун і у цієї ж богині роги, і у Макош також зображується в такому рогатому головному уборі. Тому в деяких джерелах і написано, що Бог Велес – це син Макоші. Також такий цікавий факт. Ще богиня Макош була асоціювалася у наших пращурів як і відповідальна за стихію землі. Взагалі вона якби була втіленням матері сирої землі. Звідти і культ Макоші як богині урожайності і плодовитості. Так що у Макоші було багато всяких іпостасей, багато різних місій, і як мати сира земля, і як життєдайна волога, і як відповідальна за гарні урожаї, і за ворожіння, і за долю, і за багато що, і почитали її тому дуже і любили. Так що, якщо комусь цікава ця богиня і хтось відчуває поклик до неї, її теплі енергії, хто би хотів налагодити з нею зв'язок, то, будь ласка, можете пробувати, можете налагоджувати контакт, звертатися, славити цю богиню і слухати, як вона відкликнеться своїми енергіями в вашій душі, в вашому навіть тілі і взагалі енергетично. Богиня чудова, богиня ласкава, богиня справедлива. Раніше оця магія наузів робилася волхвами людині, якщо хто бажав змінити свою долю. Ну, звісно, прості люди цим не займалися. На рівні волхвів вони знали, що робили, як це робиться, творилися такі обряди. І навіть Якщо згадати північних американців, ну, я маю на увазі червоношкірих індійців, то в них також була присутня така вузликова магія, і писемність навіть така була вузликова. Вони передавали одне одному послання у вигляді таких наплетених вузлів, і по цим вузлам могли читати і розуміти, що їм хотіли передати, які відомості. Ну, це, мабуть, і все я про Макош на даний момент часу можу сказати таке. Про неї мало-мало міфів і сказань. Тільки те відомо найбільше, що вона все-таки відповідальна за наші долі, і не тільки за наші, а й за долі всіх богів, створених у Всесвіті. Значить, підвласні їй всі енергії Всесвіту, всього живого. Можливо, я ще коли-небудь викладу які-небудь відомості про богиню Макош, якщо буду їх мати. Ну, на даний період часу поки що це все. Якщо хтось з вас полюбляє вишивку, то можете вишивати зображення Макоші. Вона там зображується на вишивках як жінка з довгими руками. Це її символ, так, один з символів. І зберігати в себе вдома такі вишивки, як оберіги. Ну, на цьому все, друзі мої. До нових зустрічей. Всім пока. Ще трошечки згадала про богиню Макош. По-перше, те, що деревом її являється ялина. І це також перекликається з Богом Велесом, тому що капища йому ставилися біля хвойних дерев. І не сказала ще, що її днями були п'ятниці. І коли прийшло християнство, то замінили богиню Макош по деяким джерелам на Параскеву п'ятницю. І почали її вшановувати замість язичницької богині Макоші. Вважається, що Православна церков не установлює скульптур своїм святим. Параскева П'ятниця якраз виняток. І частенько зображувалися її образи на фоні річок. Тому вчені вважають, що це таке, що їх поріднює. І, до речі, Параскева в переводі означає п'ятниця. Оце ще такі парочку фактів згадала. Те, що вам не розповіла про Макош. Будуть ще якісь відомості, то запишу ще. Жінкам, до речі, не можна було займатися по п'ятницям рукоділлям, щоб ненароком не нав'язати вузлів на своїй долі. І ще символом макоші, вірніше твариною макоші, є полосата кішка.
А ще тотемами макоші вважалися предмети різного кольору, світлого і темного, як світла полоса і темна полоса в житті, яка можлива. І пара птахів також <clears throat> різного кольору, темного і світлого. Ще вважалося, що наші пращури, вони вірили в те, що нитка долі залежить від макоші. Але все одно людина вибір свій робить сама і також причетна до плетіння своєї долі. Кожного дня, роблячи якийсь крок, роблячи якийсь вибір, людина плете полотно своєї долі разом з макошю. І трошки, як наче, причетний до створення як частинка Бога. Ну, тепер, мабуть, все, друзі мої. На цьому буду закінчувати. Всім пока, всім миру, добра. Слава нашим богам, слава нашій Україні!